Росіяни зірвали евакуацію у Вовчанську, обстріляли колону машин. Є загиблі. Черговий терор у Харкові. Бомба прилетіла по мирних мешканцях. Про нові злочини окупантів дізнаєтесь вже за мить у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Я Юрій Бібік. Окупанти зірвали евакуацію мирних жителів із Вовчанська. Вони скинули вибухівку з FPV-дрона прямо на колону поліцейських автомобілів. Момент атаки можете бачити на відео. На жаль, не обійшлося без жертв. Один поліцейський загинув, інший зазнав поранень. Автівки з українськими правоохоронцями саме їхали збирати цивільних із міста, що під постійним обстрілом росіян. Дехто із мешканців міста не встиг покинути населений пункт і став жертвою загарбників. Страшні кадри опублікували українські військові з Вовчанська. Вулиці міста всіяні тілами вбитих росіянами мирних громадян. Майже нічого не лишилося і від самого Вовчанська. Армія РФ стирає його просто з лиця землі. Постійно криє артилерією, скидає авіабомби та снаряди з дронів. Бої точаться вже в центральній частині міста. У Вовчанську майже не залишилося цілих будівель. Попри це, там все ще залишається близько 100 жителів. Тим, хто знаходиться в окупованій частині міста, окупанти не дозволяють виїжджати. Щастить втекти одиницям. Наприклад, ось цей чоловік разом із собакою пішки евакуювався із Вовчанська. Для цього йому довелося пройти до іншого села на своїх двох 15 кілометрів під обстрілами. На жаль, дісталося сьогодні і самому Харкову. Росіяни завдали чергового удару по місту. Вони скинули авіабомбу прямо на мирних громадян у Шевченківському та Холодногірському районах міста. Через потужний вибух зайнялася багатоповерхівка, пошкоджені автомобілі, громадський транспорт.
За вами кто-то приедет? Даже сыну приехал. Все, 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 успокаивайтесь. Вы испугались. Все по коридору, все. Сын где? Все, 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 попытайтесь.
Невдовзі голова Харківської ОВА Олег Синєгубов підтвердив, росіяни завдали удару боєприпасами УМПД Д-30. В результаті постраждало 10 цивільних осіб. Чотирьох забрали до лікарні, один із чоловіків у важкому стані. Через обстріл пошкоджені багатоповерхівки, будівлі магазинів, автомийки, автомобілі та цивільне підприємство. Послухаймо очільника обласної прокуратури.
Сьогодні близько 13 години 50 хвилин російські військові з території Білгородської області Російської Федерації з застосуванням літака здійснили обстріл Шевченківського та Холодногірського районів міста Харкова. Як і в попередні рази, вони застосовували уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас Д-30 калібру 30 см. Саме ці два боєприпаси влучили в районі житлової забудови.
На цьому тлі окупанти поширюють пропагандистські заяви про нібито нові успіхи на фронті. Зокрема, звітують про так зване звільнення міста Кринки на лівобережжі Дніпра у Херсонській області. Нагадаємо, що про цю перемогу загарбники заявляли вже неодноразово. Навіть Шойгу ще взимку робив доповідь Путіну, який радісно звітував про вибиття звідти підрозділів ЗСУ.
Проте деякі російські воєнкори вкотре закликали не брехати про контроль над Кринками. Мовляв, ця інформація знову не відповідає дійсності. Тож поки що окупанти можуть тішитися своєму успіху лише на папері. Окрім цього, Міноборони РФ повідомило про нібито захоплення села Кліщіївка, що за кілька кілометрів від Бахмута. При цьому українська сторона ці заяви не коментує, а російські воєнкори цю інформацію спростовують. Неспокійна ніч і ранок на Білгородщині. Влада регіону оголосила повітряну тривогу. Місцеві пабліки повідомили про загрозу атаки дронів. Жителі області закликали бути пильними, сидіти вдома і не підходити до вікон. Вранці у небі над Білгородом пролунали вибухи. Мешканці регіону спостерігали ось такі сліди диму. Ймовірно, це наслідок роботи російської ППО. Диму без вогню дійсно не було. В Міноборони РФ згодом заявили, що Білгородщину атакували за допомогою реактивної системи залпового вогню «Град». Мовляв, випустили 6 снарядів, які нібито змогла збити ППО окупантів. Що було ціллю РСЗВ, не уточнили. Проте стало відомо, куди цілили БПЛА. Безпілотники атакували електропоїзд на ділянці залізниці Білгород-Наумівка. Про це повідомив губернатор області В'ячеслав Гладков. За його словами, пасажирів у ньому не було, тож обійшлося нібито без постраждалих. Натомість залізниці пощастило менше, цитуємо. Є пошкодження залізничної колії та контактної мережі. Наразі рух усіх приміських поїздів від станції Толоконне до станції Наумівка призупинено до усунення технічних несправностей. Кінець цитати. Також зафіксували прильоти одразу в кількох районах Білгородщини. Зокрема, біля Шебекіно російська ППО відреагувала настільки, друзі, успішно, це в лапках, звичайно, що постраждала місцева мешканка. У неї осколкові поранення верхньої та нижньої кінцівок. Також пошкоджені 4 приватні житлові будинки. Вибухи пролунали і в Борисівському районі, і знову ППО окупантів дала маху. За словами Гладкова, в селі Біленьке загинув один житель, ще один постраждав. В 4 будинках вибито вікна, посічено фасади, покрівлі та паркани. Також постраждали 3 виробничі майданчики, 4 легкові автомобілі та лінія електропередач. Долетіли дрони і до Калузької області, це підтвердив губернатор регіону Владислав Шапша. Так от він стверджує, що БПЛА буцімто збили на території Дзержинського району. За словами цього чиновника, постраждалих і руйнувань нібито не було. Однак підтвердження цьому, звичайно ж, немає. Навпаки, жителі цього району Калузької області прийшли під допис губернатора про збитий дрон і поскаржилися на відсутність світла та води. Кажуть, що вибух був такої сили, що земля тремтіла. Мешканці припустили, що саме ця атака спричинила аварійне відключення електроенергії. Нагадаємо, що саме в Калузькій області 10 травня безпілотники поцілили в НПЗ «Перший завод». Після атаки на підприємстві спалахнула пожежа. Приліт підтвердив навіть губернатор. ЗМІ згодом з'ясували, що один із дронів влучив у нафтопереробне обладнання першого заводу. Також загорілися 3 цистерни з паливом. Ну і окрім цього, внаслідок пожежі пошкоджень зазнав нафтопровід, що призвело до витоку 5 тонн нафти.
Неспокійно було цієї ночі і в Калузькій, або ж радше, вибачте, Курській області. Повідомили про загрозу атаки БПЛА. Через це окупанти привели в бойову готовність системи ППО. Особливо пильними просили бути жителів прикордонних сіл Тьоткіна, Попово-Лежачі та Коров'яківки. Мовляв, безпілотники кружляють у небі і скидають вибухівки. Врешті по Тьоткіна також прилетіло. Однак інформації про наслідки ударів нині немає. Тим часом в Москві свої пригоди. Там, друзі, сталася бійка зі стріляниною. Російські медіа повідомили, що в районі Бірюльова двох чоловіків забрали до лікарні з ножовими пораненнями. Стверджується, що у сутичці брали участь 15 осіб, серед них мігранти. Згодом поліція завітала зі зброєю до порушників. 7 осіб затримали, їм приписали дві статті: умисне заподіяння тяжкої шкоди здоров'ю та хуліганство. Китай готується передати Росії летальну зброю для війни проти України. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. Так от, за його словами, таку інформацію отримали британські та американські спецслужби. Доказів він не надав, але підкреслив, що Пекін та Москва від початку Великої війни в Україні збільшили торгівлю на 64% і прикривають одне одного. Цитуємо. У нас є свідчення, що Росія і Китай співпрацюють в галузі бойового обладнання для застосування в Україні. Американська і британська розвідка оприлюднили дані про те, що з Китаю до Росії й далі в Україну надходить летальна допомога. Кінець цитати. Перші сигнали про тісну співпрацю агресора з Китаєм надійшли ще минулого місяця. Тоді Сполучені Штати звинуватили Піднебесну в постачанні до Росії двигунів для крилатих ракет, а також дронів і верстатів для балістичних ракет. Відповідну інформацію опублікувало Financial Times. Журналісти також додали, що минулого року Пекін поставив 90% імпортованих у Росію чіпів, які використовувалися для виробництва танків, ракет і літаків. Окрім цього, Сі допомагає Путіну супутниковими знімками з поля бою. Видання із посиланням на американських чиновників також писало, що заводи Китаю постачають Росії нітроцелюлозу, друзі. Це дало змогу Кремлю швидко розширити свої можливості з виробництва критично важливих боєприпасів, включно з артилерійськими снарядами. Вочевидь, у відносинах Сі Цзіньпіня і Путіна щось змінилося, адже ще рік тому китайський лідер не ризикував перетинати червоні лінії і допомагати Росії зброєю. Наприклад, 23-го цю інформацію заперечили у Вашингтоні. Держдеп США не бачив ознак передачі летального озброєння. Йшлося лише про економічне партнерство та поставки товарів подвійного призначення. Однак американська влада тоді попередила Китай про серйозні наслідки, якщо він наважиться підтримувати режим Кремля зброєю. Процитуємо речницю Державного департаменту. Якщо вони допомагають Росії продовжувати агресію проти України, якщо вони надсилатимуть зброю, яка буде використана на полі бою в Україні, будуть наслідки. І ми стежимо за ситуацією. І наша позиція чітка і зрозуміла усім, і нашим колегам в Китаї також. Кінець цитати.
Ще на початку цього місяця здавалося, що Китай остаточно відмовився від ідеї постачання російським окупантам зброї. Такий висновок можна було зробити після зустрічі в Парижі Сі Цзіньпіня та Еммануеля Макрона. Президент Франції розповів, що попросив китайського лідера не експортувати до РФ будь-яких технологій, які можуть піти на зміцнення армії агресора. Мовляв, західні лідери занепокоєні, що Китай, попри свій офіційний нейтралітет у війні, може істотно допомагати Москві зброєю. Натомість Макрон пішов на зустріч Сі і запевнив його, що Франція не планує воювати з Росією і прагне повалити уряд Путіна, з яким Китай успішно співпрацює. Погодився на такий компроміс Сі чи ні, невідомо. Проте публічно закликав не робити Пекін учасником цієї війни. Нагадаємо далі його слова. Ми проти того, щоб кризу використовували для покладання відповідальності на третю країну, погіршення її іміджу і провокування нової холодної війни. Кінець цитати. Фактично, Росія зараз повністю залежить від Китаю у цьому. І візит Путіна до Сі на поклон фактично. Друзі, він насправді це тільки і підтвердив. Ну, принаймні, таку думку озвучив експерт Михайло Крутіхін. Послухаймо.
Китайцы могут просто без всяких договоренностей диктовать Москве, что ей надо делать, там, какие решения в Кремле принимать. Россия без Китая уже ничто, это вассал. Китаю не нужно завоевывать Россию, абсолютно. Зачем? Мне тут говорили, вот китайцы, они получат, скажем, доступ к нефтяным и газовым проектам в России. А зачем? Пусть нефть и газ добывают российские компании, вкладывают в это деньги, там ведут работу. А китайцы по дешевке все это получат, потому что Путин им все будет это отправлять из своих геополитических якобы задач, которые перед ним стоят. Задачи-то сводятся к понтам и показухе.
У Раді будуть розслідувати ситуацію з неналежним укріпленням Харківської області. Народні депутати проголосували за створення тимчасової слідчої комісії. Зелені кнопки натиснули 277 парламентарів. Очолить цю ТСК «Слуга народу» Микола Задорожній. Вона працюватиме рік, а відзвітувати про перші результати має за півроку. Основне завдання ТСК – з'ясувати, чи дійсно Харківщину недостатньо укріпили напередодні вторгнення росіян на півночі регіону. І як саме використали виділені на це гроші. Питання до якості фортифікацій дійсно є. Но, до прикладу, на околицях Липців на Харківщині помітили ось таку картину. Так звані зуби дракона просто валялися на землі. За даними Deep State, ці загородження ніхто так і не встановив належним чином. Мовляв, вони пролежали на землі з літа 2023 року. Зауважимо, що створення ТСК щодо фортифікацій вдалося проштовхнути зі скандалом. За словами народного депутата Олексія Гончаренка, голосування мало відбутися ще у вівторок. Та серед парламентарів виникли суперечки. У підсумку все завершилося блокуванням трибуни, після чого засідання Ради закрили. Подивимось.
У кулуарах Ради було настільки гаряче, що не обійшлося без ще одного скандалу. Під час перерви у засіданні спікер Руслан Стефанчук назвав співголову Європейської солідарності Ірину Геращенко хорошою дівчинкою. Нардепка та її колеги сприйняли це за хамство та сексизм. У підсумку голові Ради довелося вибачатися. Та повернімося до питання фортифікації. Народний депутат Дмитро Разумков переконаний, укріпити Вовчанськ та інші прикордонні регіони Харківщини було цілком реально. Натомість гроші пішли у невідомому напрямку. Послухаймо.
Але в будь-якому випадку за це має хтось понести покарання, тому що на це щонайменше були виділені кошти. Кошти для фортифікацій, які кудись пішли. Куди? Хто їх в землю закопав? Чи показують ці рви, які там 1,5 метри? Ну, це як взагалі? Ну, протитанковий рів має бути, якщо не помиляюсь, 5 метрів і 2 в глибину. Мінімум. А їх роблять на 1,5 метри, то це навіть не окоп. Окопи, які вже повсипалися, тому що їх копають, як таке враження, що там труби хочуть покласти, а не створити фортифікацію і позиції для утримання наших військових, для того, щоб вони стримали ворога.
У провалі зі зведенням фортифікацій винні як представники влади, так і військові. Так вважає засновник і один із командирів спецпідрозділу «Кракен» Костянтин Немічев. За його словами, перша лінія оборони на кордоні була, але неякісна. Цитуємо. Проблема у тому, що її почали будувати за 2-3 місяці до цього наступу, коли активні громадяни почали ставити запитання. Мінування – це вже відповідальність підрозділів, які стояли півтора року на кордоні та не підготували позиції. Та обласної влади, яка одразу не евакуювала прикордонну зону, дозволяла фермерам розміновувати поля та не створила з неї фортецю. Кінець цитати. Військовий експерт Олег Жданов в нашому ефірі підтвердив, що влада запізнилася із будівництвом фортифікацій. Давайте послухаємо.
Принаймні 3 місяці тому там взагалі була сіра зона на кордоні між Росією і Україною. І з російської сторони не було військ до лінії оборони, і з нашої сторони не було військ. І нічого не заважало взимку, восені, влітку минулого року, нічого не заважало побудувати там щільну полосу забезпечення. Я вже не кажу там укріплені оборонні споруди, а от полосу, обладнати полосу забезпечення.
Оборонні рубежі на кордоні з Білорусі були укріплені набагато якісніше, ніж на межі з Росією. Чому сталася така різниця, пояснив військовий експерт Роман Світан.
Пока еще отстраивали, старая команда отстраивала фортификационное сооружение от Беларуси, там части от России по Брянской области, было понятно, строим линию обороны, линию фронта. Сняли старую команду Залужного, новая зашла и начали строиться гражданские. Там военные строили, здесь начали строиться гражданские. Найти не могут линию обороны. Вот почему сейчас вопросы возникают. Так а где та линия, на которую были выделены миллиарды Гривен, так а где она? Ни денег, ни обороны, так третью линию найти не могут. То есть ту, которую отстроили, еще успели хлопцы, инженерные войска отстроить, ту нашли. Минных полей нет, линии обороны нет.
Росія пішла проти НАТО. Москва в односторонньому порядку посунула кордони в Балтійському морі. Про це свідчить проект постанови уряду. В документі зазначається, що Росія планує оголосити своїми внутрішніми морськими водами частину акваторії на сході Фінської затоки, а також поблизу міст Балтійськ і Зеленоградськ у Калінінградській області. Для цього окупанти змінять деякі географічні координати, від яких вимірюють ширину територіального моря РФ. Зокрема, на кордоні з Фінляндією це зона островів Яхі, Сомерс, Голланд, Ротшер, Малий Тютерс, Вігрунд, а поблизу Литви зона Курської коси, району миса Таран і Балтійської коси. Що ж це, друзі, означає? Фактично, Москва без жодних погоджень переписала постанову Ради міністрів СРСР від 1985 року, що регулює кордони у Балтиці. Її окупанти пропонують частково визнати недійсною. Пояснюється тим, що нинішні географічні координати, буцімто, цитую далі, неповною мірою відповідають сучасній географічній обстановці. Кінець цитати. Очевидно, що такі дії Путіна не могли залишитися без реакції країн НАТО. Зокрема, у Швеції припустили, що Росія спробує встановити контроль над Балтійським морем. Для цього Кремлю доведеться захопити шведський острів Готланд. Так вважає головнокомандувач Збройних сил країни Мікаель Бюден і називає такий сценарій серйозною загрозою безпеці НАТО в регіоні. Цитуємо. Ми не можемо цього допустити. Балтійське море не повинно стати ігровим майданчиком Путіна, де він може залякувати членів НАТО. Ми дуже зацікавлені у тому, щоб морський шлях залишався відкритим і щоб контролювати те, що відбувається над і під поверхнею води. З Готланду ми можемо допомогти іншим країнам НАТО у Балтійському морі жити в безпеці. Кінець цитати. Водночас у Фінляндії відреагували на агресію Путіна украй беззубо. Ну от, наприклад, очільниця МЗС країни лише закликала Москву дотримуватися Конвенції ООН із морського права. Голова парламентського комітету із закордонних справ Кіммо Кільюнен обмежився здивуванням через таке рішення Росії. Цитуємо: «Нам потрібно з'ясувати, у чому саме проблема. Можливо, в економічних районах є місця, які необхідно переглянути, а природні умови можуть змінитися. Зазвичай такі речі обговорюються та узгоджуються. Тепер же ми опинилися в дещо несподіваному становищі». Кінець цитати. Давайте зауважимо України захистити себе від нинішніх російських наступальних операцій на півночі Харківської області або в будь-якій зоні уздовж кордону, де російські війська можуть вирішити провести наступальні операції в майбутньому. Кінець цитати.
Утім, Росія одночасно провокує Захід не лише на морі та землі, але й у космосі. Москва вивела на орбіту супутник «Космос 2576», який у США назвали протикосмічною зброєю. Американська розвідка вважає, що цей апарат здатний перевіряти і атакувати інші супутники. Зокрема, він загрожує урядовому супутнику США USA-314. Зазначається, що апарат окупантів запустили за тією ж орбітальною траєкторією. І більше того, рухається російський супутник швидше, а отже невдовзі він наздожене американський.
Українські артилеристи нарешті отримали снаряди, щоб зупинити росіян. Про це йдеться у репортажі журналістів агентства Reuters. Зараз, після розблокування допомоги, артилеристи кажуть, що катастрофічний дефіцит снарядів починає зменшуватись. Військові, які прямо зараз відбивають атаки ворога на Харківщині, розповідають, що бої там навіть інтенсивніші, ніж у Бахмуті. Далі цитую. Це відбувається цілодобово. Їхня піхота продовжує прибувати. Ми продовжуємо відбивати їхні атаки. Принаймні намагаємось. Коли є можливість, ми їх знищуємо. Раніше ми стояли у районі Бахмута, зараз нас перевели сюди. Тут набагато гарячіше. Там у нас не було снарядів, тут хоч снаряди є, їх почали підвозити. Є чим працювати, є чим воювати, кажуть військові. Ну а за словами президента Зеленського, зараз Росія накопичила на своїй території 10 тисяч ракет С-300 для ударів по Україні. Про це він сказав в інтерв'ю New York Times, і саме усі ці терористичні атаки росіяни вважають своєю перевагою. Цитую. Обстріли Харкова. Усі загибелі людей, дітей – це їхня величезна перевага. Щоденне використання бомб – це їхня величезна перевага. Використання системи С-300. Вони накопичили 10 тисяч ракет С-300. 10 тисяч – це знову їхня перевага. Кінець цитати. Президент також додав, що у світі є відповідна зброя, здатна протистояти атакам Росії, але її недостатньо у нашої держави. Зараз, зокрема, і завдяки цим перевагам ворогу вдається просуватися далі. Аналітики ресурсу Deep State повідомили, що окупанти просунулись у Часовому Яру біля Сокола, Нетайлового та Соловйового. Лінія зіткнення у Кліщіївці уточнюється, кажуть аналітики. Але наші захисники постійно продовжують працювати над знищенням ворога. У Часовому Яру надскладна ситуація, там окупаційні війська продовжують скуювати наші українські війська і також робити військові злочини, використовуючи системи РСЗВ по місту, де досі залишаються цивільні. Від міста залишилась сама випалена земля. Російські воєнкори плачуть, що тепер, після того, як у наших союзників з'явилися боєприпаси, окупантам там не солодко, я далі процитую.
С Часовым Яром сложно. 98-я подъела посадки и вышла на канал, но форсировать не может, потому что там и также над каналом у противника длинные опорники. Это не ямы, а выстроенная оборонительная линия, развернутая к каналу. Здесь форсировать его приходится под прицелом. У противника заработала артиллерия, снаряды подвезли. И очень много БПЛА. Кінець цитати. Штаб ЗСУ повідомляє, що Покровський напрямок наразі залишається найгарячішим на всій лінії бойового зіткнення. Зі звіту можна зробити висновок, що не виключено, що силам оборони доведеться там зайняти більш вигідні позиції. Українські воєнкори стверджують, що ворог не полишає намірів йти у наступ на новому сумському напрямку. Більше того, український військовий кореспондент Богдан Мирошніков каже, що це мало статися одночасно з Харківщиною, але після подій 10-11 травня ворогом було вирішено додатково накопичити сили та засоби для наступу. Росія знову атакувала Україну безпілотниками. У багатьох областях України лунала повітряна тривога. Росіяни завдали удару також по об'єктах енергетики у двох містах Сумщини. Про це, зокрема, повідомили у прес-службі Укренерго. В області пролунали вибухи, пишуть у Сумській ОВА. Далі цитую. Вночі та зранку росіяни здійснювали 6 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 31 вибух. Обстрілів зазнали Білопільська, Миропільська, Конотопська та Шосткінська громади. Кінець цитати. Обласна військова адміністрація повідомила про обстріли як з артилерії, так і дронами та про влучання російських безпілотників по енергооб'єктах у Шостці та Конотопі. Через атаку у Сумах зникло світло. Про наслідки обстрілу повідомив голова Сумської міської адміністрації Олексій Дрозденко. Далі зацитую. У зв'язку із ворожою атакою місто Суми не отримує електричну енергію. Очікуємо на відновлення та в першу чергу забезпечуємо критичну інфраструктуру, написав він у телеграмі. Відновлювальні роботи досі тривають, але в ОВА вже повідомили, що електропостачання вже є у Сумському, Роменському та Охтирському районах. У Полтавській області вночі також лунали вибухи, про влучання і постраждалих у повідомленнях не йдеться. Відомо, що тільки у небі над Сумщиною силами протиповітряної оборони було знищено 7 ворожих БПЛА. Вночі підрозділи повітряного командування «Схід» знищили 3 шахеди над Дніпропетровською області. Їх ліквідували у Дніпровському, Павлоградському і Криворізькому районах. Голова Дніпропетровської ОВА повідомив, що вночі не припинялися атаки і на Нікопольщину. Від вечора окупанти тричі обстріляли також район із артилерії. Стільки ж було ударів безпілотниками.
Повітряні сили ЗСУ повідомили, що сьогодні вночі нашим захисникам вдалося знищити усі 24 БПЛА типу «Шахед», якими країна-агресор атакувала Україну. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. За його словами, окупанти запустили 24 шахеди із районів Приморсько-Ахтарська, Курська та тимчасово окупованого Криму. Дрони збивали у межах 6 областей – у Миколаївській, Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Сумській та Одеській. Військово-морські сили ЗСУ своєю чергою повідомили, що знищили вночі 4 безпілотника у Миколаївській області. Ну що ж, ми завжди тримаємо вас в курсі усіх найважливіших подій, тому не забувайте підписуватись на «Фабрику новин», ставити вподобайки і залишати свої коментарі.